На Волині за минулий тиждень від ковіду померли двоє людей. У Маріуполі окупанти планують провести мобілізацію чоловіків. В Україні за час війни зникли безвісти двісті тридцять шість дітей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. У бою з російськими окупантами загинув Микола Томашевський. Чоловік був родом із селища Головне Ковельського району. Як повідомили у громаді, про зустріч тіла волинського героя та похорон повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині від ковіду померли двоє людей. Як повідомили у Волинській ОВА, загалом за тиждень з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня на Волині зареєстровано сімсот одинадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. З них Володимирський район сто чотири хворих, Камінь-Каширський дванадцять, Ковельський район сто дев'ятнадцять хворих. Минулого тижня було зафіксовано більше чотирьохсот нових заражень. Як повідомили у МОЗ, загалом упродовж минулого тижня в Україні зафіксовано більше шістнадцяти тисяч випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. У Луцьку засудили дезертира, який втік з військової частини. Інцидент трапився ще минулого року у грудні. Військовий служив у військовій частині у Володимирі. Одного дня він вирішив, що не хоче там бути, і пішов додому. Нині він отримав вирок. Деталі далі. На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду чоловік із Володимира. Його підозрюють у дезертирстві. Ще до війни у грудні минулого року він самовільно залишив військову частину і нині його судять.
Судове засідання оголошено відкритим. Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт.
Чоловік служив за контрактом у військовій частині міста Володимира в реактивному артилерійському дивізіоні на посаді водія. У судовому засіданні чоловік розповів, що він просто передумав служити і пішов додому. Причини такого рішення не пояснив.
Слухаємо ваші пояснення по суті вчиненого.
Небажання служити. У грудні місяці, двадцять четвертого грудня. Після кінця робочого дня поїхав додому і не повернувся, бо не бажаю продовжувати військову службу.
Крім того, чоловік був уже судимий. За цей час слідство дослідило усі обставини справи. Прокурор просить суд дати чоловіку п'ять років в'язниці, разом із тим із можливістю пом'якшити покарання за щире каяття.
Де проводив час на власний розсуд, не виконував обов'язки військової служби, чим чинив дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини з метою ухилитися від військової служби в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною три статті чотириста вісім Кримінального кодексу України. В зв'язку з вищевикладеним, шановний суд пропонує визнати Кобука Дмитра Ігоровича винним вчиненні злочину, передбаченого частиною три статті чотириста вісім Кримінального кодексу України, призначити йому за даний злочин покарання, визначення санкції даної статті у вигляді п'яти років позбавлення волі.
У висновку суд, вислухавши усі сторони по справі, виніс вирок волинянину.
Слід визнати винуватим У вчиненні кримінального правопорушення передбачено статтею чотириста восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання п'ять років позбавлення волі. На підставі статей сімдесят п'ять сімдесят шість звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Тож тепер засудженому потрібно буде впродовж кількох років регулярно з'являтися до правоохоронців та не вчиняти злочини, бо ж за порушення цих правил чоловік може отримати реальний термін і сісти за грати. На Волині минулої доби, п'ятого вересня, трапилося аж п'ять пожеж. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, у селі Садів Луцького району рятувальники гасили пожежу легкового автомобіля, що загорівся через несправність електричної системи. У місті Ківерці рятувальники приборкали горіння в будівлі гаража, спричинене коротким замиканням. А у селі Череваха Маневицької громади вони ліквідували пожежу дерев'яної господарської будівлі. Внаслідок пожежі знищено п'ять кубометрів дров і тонну соломи. А на Ковельщині горіла суха трава в урочищі Шкабара. Горіння загасили очевидці. Україна повернула тіла українських військових. Як повідомили у Мінреінтеграції, шостого вересня Україна повернула ще двадцять п'ять полеглих захисників. Зазначається, що процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Операція проводилася за співпраці уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти Олега Котенка та низки силових структур України. У тимчасово захоплених Маріуполі та Маріупольському районі окупанти впродовж вересня планують провести мобілізацію чоловіків. Як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, в останній день серпня в Мангуші відбулося засідання колаборантів. Від донецького керівництва надійшла вказівка терміново поновити військовий облік. За даними Андрющенка, така ж вказівка надійшла і стосовно Маріуполя, однак виконання відтермінували на два тижні. Орієнтовно у двадцятих числах вересня на Маріуполь та район очікує перша хвиля мобілізації. Президент США Джо Байден заявив, що Росію не варто визнавати державою-спонсором тероризму. Як повідомляє Reuters, відповідаючи на запитання журналістів, чи слід вважати Росію державою-спонсором тероризму, Байден відповів «ні». Ще тридцять першого липня у Нижній палаті американського конгресу представили законопроект про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Сенат уже ухвалив таку резолюцію, але останнє слово за Державним департаментом США. Наразі до такого переліку входять чотири держави – Куба, Північна Корея, Іран і Сирія. В Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого вважаються зниклими безвісти двісті тридцять шість дітей. Як повідомили в офісі омбудсмена, згідно з даними державного порталу розшуку дітей «Діти війни», станом на шосте вересня щонайменше триста вісімдесят двоє дітей загинули, сімсот сорок одна отримали поранення, ще двісті тридцять шість дітей вважаються зниклими безвісти, а більше семи тисяч депортованими. Українські спецслужби знайшли більше п'яти тисяч дітей, а п'ятдесят п'ять змогли повернути додому.
Окупантам немає спокою, і земля в них буквально горить під ногами. В окупованому Бердянську, що на Запоріжжі, підірвали автомобіль так званого коменданта міста Артема Бардіна. Як повідомляють російські ЗМІ, у центрі міста пролунав вибух. За словами Рогова, обставини події уточнюються. Подробиці він обіцяв оприлюднити пізніше. Повідомляється, що після вибуху була перестрілка, сам Бардін постраждав та перебуває у важкому стані. Європейська комісія офіційно запропонувала повністю припинити дію угоди про спрощення візового режиму з Росією через її вторгнення в Україну. Як повідомили у Єврокомісії, таке рішення є відповіддю на зростання ризиків і загроз інтересам безпеки Євросоюзу. Натомість до Росії будуть застосовуватися загальні правила візового кодексу, тобто вони більше не користуватимуться привілейованим доступом до Є С і зіткнуться з більш тривалим, дорожчим та складнішим процесом отримання віз. Ліз Трасс стала прем'єр-міністром Великої Британії після того, як королева офіційно попросила її сформувати новий уряд. Як повідомляє Sky News, зустріч Трасс із королевою всупереч традиції відбулася не в Букінгемському палаці, а в Шотландії, де королева перебуває у відпустці. Після церемонії Трасс повернеться на Даунінг-стріт, щоб почати формувати уряд. Трасс є п'ятнадцятим прем'єр-міністром за часів Єлизавети Другої. Першим був Вінстон Черчилль. Німецька зброярська компанія у квітні пропонувала Україні придбати в неї сто танків «Леопард». Натомість канцлер Німеччини Олаф Шольц відхилив прохання українського прем'єр-міністра Дениса Шмигаля дозволити поставки цих танків. Як повідомляє видання «Вельт», угода включала запчастини та навчальні блоки для солдатів на загальну суму один і п'ятдесят п'ять мільярда євро. Перші екземпляри мали поставити через тридцять шість місяців після підписання контракту. Розмова з Шольцем із цього приводу залишалася загальною і нечіткою. Німецький канцлер зовсім не виявив бажання змінити негативну позицію щодо постачання танків. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят окупантів. Станом на шосте вересня українські військові також знищили дві тисячі сімдесят сім танків, одну тисячу сто сімдесят дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Двом волинянам повідомили про підозру у незаконному придбанні, перевезенні, зберіганні з метою збуту та збуті наркотиків у великих розмірах. Як повідомили у обласній прокуратурі, що в березні слідство задокументувало факт збуту у Луцьку канабісу сорокап'ятирічним уродженцем Російської Федерації. А уже першого квітня у нього та його двадцятитрьохрічного спільника під час обшуку помешкання та автомобіля було вилучені фасовані й готові до збуту наркотичні засоби вагою понад один і чотири кілограма. Старшому з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, молодшому у вигляді домашнього арешту.
Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що зустріч Путіна з президентом України Володимиром Зеленським стане можливою лише за умову досягнення попередніх домовленостей. Про це повідомляють російські ЗМІ. Що стосується зустрічі Путіна із Зеленським, то тут нічого не зміниться. Зустріч заради зустрічі нікому не потрібна. Для того, щоб така зустріч могла відбутися, сама ідея такої зустрічі могла бути на порядку денному. Потрібно здійснити роботу і треба вже побудувати фундамент усіх домовленостей, які можна зафіксувати на найвищому рівні. Про це поки не йдеться, сказав Пєсков. У Шацькій громаді під час риболовлі втопився двадцятичотирирічний чоловік. Про це виданню «Район Шацьк» повідомили у поліції. другого вересня до правоохоронців надійшло повідомлення від фельдшера, що з човна випав хлопець. Попри реанімаційні заходи, юнака врятувати не вдалося. Зазначають, що загиблий є жителем Шацька.
На Волині попри війну продовжують ремонтувати дороги. Як повідомили у службі автомобільних доріг області, протягом тижня дорожники ліквідовували вибоїни, проводили герметизацію тріщин у дорожньому покритті, наносили дорожню розмітку, встановлювали знаки, скошували траву на узбіччях та розділювальних смугах, прибирали сміття у місцях зупинки громадського транспорту та на узбіччі, а також оновили освітлення автошляхів. Ці роботи проводили на шести різних автошляхах, зокрема і тих, що сполучають область зі столицею та сусідньою Польщею. На Волині відбулося прощання з загиблим на війні воїном Олександром Августіним. Як стало відомо, район Володимир, чин поховання і прощання із загиблим відбулися у Пантелеймонівському храмі рідного села героя Льотниче, що на Володимирщині. Олександр Августін служив стрільцем-снайпером, загинув під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області, де отримав поранення несумісне з життям. Воїну було усього двадцять шість років. Віддати останню шану воїну, який поліг за мир Україні, прийшли мешканці громади, близькі та побратими загиблого героя. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк закликав мешканців тимчасово окупованого Криму та інших територій зробити укриття та запаси їжі і води. Про це він написав у Твіттері. Так, у дописі він закликав усіх тамтешніх мешканців стежити за оголошеннями органів влади щодо дотримання рекомендацій під час заходів із деокупації. Зокрема, наголосив, що варто вже зараз облаштовувати укриття, запастись достатньою кількістю води та зарядити павербанки.
На польському пункті пропуску Дорогуськ страйк. Водії вантажівок перекрили трасу. Щогодини пропускають по дві автівки – одну з товаром і одну порожню. Про це у Фейсбуці повідомив заступник міністра інфраструктури України Мустафа Наєм. Він зазначив, що таким чином польські перевізники приєднались до вимог українських колег щодо налагодження цілодобового фітосанітарного і ветеринарного контролю на польсько-українському кордоні. Так, польські водії висунули три вимоги – пришвидшити фітосанітарний та ветеринарний контроль та перевести службу у цілодобовий режим роботи. Тим часом черга біля Ягодина сягнула п'ятдесят чотири кілометри. Командування сотої окремої бригади територіальної оборони Волині нагадує жителям області про цілодобове функціонування центру комунікації, першочерговим завданням якого є збір оперативної інформації від населення стосовно потенційних загроз та надзвичайних подій в зоні нашої відповідальності. Особливо це стосується прикордонних з Республікою Білорусь районів Волинської області. Зазначають, що інформація має стосуватись підозрілих дій та явищ, що можуть становити потенційну військову загрозу. Зв'язатись з центром можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Також нагадують про можливість контакту не лише у телефонному режимі. Повідомлення можна надіслати у Viber за цими ж номерами. Луцький суд конфіскував майже сімдесят кіло фруктів та овочів у жінки, яка продавала їх на вулиці з рук. Як повідомляє видання «Західнет», про це йдеться у постанові Луцького міськрайонного суду. Відомо, що все сталося двадцять другого липня, коли жінка торгувала продуктами на пішохідній ділянці неподалік автостанції на Конякіна. Тоді продавчиню помітили муніципали та склали на неї адмінпротокол. В результаті справа дійшла до суду. Так, суд визнав жінку винною та призначив їй сто дев'ятнадцять гривень штрафу, а також постановив забрати у неї весь вилучений товар. Йдеться про сімдесят кілограмів фруктів, овочів та ягід. Більше тисячі жителів Волинської області залишаться без газу. Про це повідомили на сайті Волиньгазу. Як зазначають газовики, сьомого вересня з дев'ятої нуль нуль спеціалісти проводитимуть ремонтні роботи на газових мережах у селах Прилуцьке та Дачне. Тож газопостачання буде відсутнє у селі Прилуцьке, Сапогове, Дачне, Небіжка, Озерце та Клепачів. Як зазначають газовики, обмеження буде тимчасовим. Газопостачання планують відновити вже о сімнадцятій нуль нуль того ж дня.
Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про повернення акцизного податку на пальне. Чи вплине повернення акцизу на ціни на А З С, у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Я не прогнозую того, що буде якийсь там ціновий сплеск, оскільки зараз дуже така сприятлива ситуація, ціни, світові ціни на нафту впали і, відповідно, очікуємо, що мають знижуватися ціни на пальне. А відповідно, якщо з'явиться податкова складова у цьому всьому, то в кращому випадку це пройде просто непомітно для цін на заправних станціях. Якщо буде утримуватись ціна десь там дев'яносто доларів за барель, то ми навіть згодом ще і також зберігаємо і можемо побачити ще й зниження цін.
До слова, за даними «Економічної правди», до вторгнення Росії в Україну акциз на пальне приносив у казну до сімдесяти мільярдів гривень на рік.
Ранок шостого вересня розпочався з масштабної повітряної тривоги по всій Україні. За кілька хвилин після сирен вже пролунали перші вибухи. Так, рашисти завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Про це у телеграмі повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Вілкул. Після прильоту над містом здійнявся великий стовп диму. Більше подробиць згодом.
На Волині розслідують сімдесят шість справ щодо чоловіків-ухилянтів, які відмовилися захищати Україну. Зокрема, журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у запиті на інформацію прокуратурі області повідомили, що нині поліція внесла більше сімдесяти справ за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України до Є Р Д Р, а саме, що стосується ухиляння від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Із них прокурори направили двадцять обвинувальних актів до судів. Нині справи розглядаються. П'ятеро ухилянтів уже отримали вироки. Замість в'язниці суд вирішив покарати волинян іспитовим строком. В Україну сунуть заморозки. Цього тижня у багатьох областях очікується значне зниження температури, серед них і на Волині. Як повідомили в Українському гідрометеоцентрі, вночі шостого-восьмого вересня в Україні, крім Закарпаття та південних областей, на поверхні ґрунту будуть заморозки від нуля до п'яти градусів. Рівень небезпечності один, жовтий. У північно-східних та східних областях і у повітрі від нуля до трьох градусів за Цельсієм. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Українські морські піхотинці показали, як проходять тренування з елементами подолання водної перешкоди. Зокрема, військові за допомогою маломірних човнів повинні були оперативно дістатися з одного берега водойми на інший. Як повідомили у Страткомі Зе Се У, проведення таких тренувань для морпіхів є важливою складовою, адже вони мають бути готові вступити в бій одночасно на землі, в морі та у повітрі.
Є хліб, є булочки, є зубна паста. Давайте зубну пасту?
Так, давайте.
Так, тримайте ще по зубній пасті, по шампуні.
Угу. Угу.
Ще булочки зараз є, да.
Ці жінки – переселенці, які через криваву війну опинились на Волині. Обидві Наталії. Та окрім імені, у них є ще дещо спільне. Обом довелось відчути на собі усі жахіття війни.
Я з міста Дружківки, Донецька область.
Я з Чернігівської області.
Добре.
Ну, завтра три месяца буде, но хорошо, это вроде бы привыкли уже. Но все равно додому хочется. Пока ще это все равно война йде, но все равно там этот, возвращаться кто знает когда будем. Я даже не знаю. По интернету дивишся, все равно это там тоже есть. Это на окраинах тоже стреляют и все.
Повертатись додому, кажуть, ще дуже рано, адже нині їх домівки страждають від постійних обстрілів рашистів.
На поїзді теж виїжджали з дітками. Тяжко було їхати, тому що багато людей. Ну, доїхали.
Перші дні війни десь виїжджали?
Е, да, в квітні ми їхали. У мене квартира ціла, але окраїни пошкоджені.
І там ведуться часто обстріли, да?
Так, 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 так. Там у нас в посілку десять будинків пострадало.
Нині жінки живуть у Рожищі. До місцевого волонтерського штабу вони приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. Волонтери кажуть, усі вантажі отримують від закордонних партнерів, а співпрацю налагодили з перших днів війни.
Нам приходить допомога в таких ящиках з Італії, і ми їх всі відправляємо. Тут йде одяг, їжа, медикаменти, взуття. Все посортовано, от на кожному ящику написано. Там, наприклад, одяг чоловічий дев'ять з половиною кілограм.
Раніше це все відправляли до військових або ж до людей, які постраждали внаслідок бойових дій у гарячі точки. Втім, нині деяку допомогу, яка надходить, вирішили роздавати місцевим переселенцям.
Ми відправляємо Укрпочтою, то частина залишається тут, і почали тепер возити цим, що в нас тут знаходяться. На стадіон, у нас на стадіоні живуть біженці, ну, внутрішні переселенці, то завезли їм одяг, ну, харчі, харчі якісь. А зараз привезли нам хліб, дуже багато хліба. І ми вирішили їх роздати е, ну, внутрішньо переміщеним особам і пенсіонерам, які живуть в місті Рожище.
Переселенців, каже пані Віра, у Рожищі багато. Більшість – це жінки, яким довелось тікати від війни разом з маленькими дітками.
Дві жіночки – Бахмут, Лиман, Миколаїв, Місто Пологи, це Закарпа... о, Запорізька область. Видав хлів, булочки, місто Мар'їнка, Миколаїв, Сєвєродонецьк. О, ще тут дуже багато. Миколаїв, Лиман, Маріуполь.
Попри різноманітну допомогу переселенцям, волонтери з Рожища продуктивно працюють і для хлопців на передовій. Окрім амуніції, збирають кошти на автомобілі, дрони, тепловізори і іншу необхідну техніку.
Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на З С У. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. Ми передамо волонтерсі, волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці. Е, я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда?
Так, в Фейсбуці.
Мабуть, що з батьками в Фейсбуці. І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так, вже тільки що недавно хлопці заходили теж.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи, ви знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше шести тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
Одна третя – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають сто доларів, кажуть, що там десь на колись на щось збирали, перевели у валюту і е, доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до десяти тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки, як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Я оцю хочу.
Мабуть, цю, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами.
У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось тридцять першого серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що е, каже, що требуються люди о, на роботу, де треба дивитися за хазяйство, за коровами. О. І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли до вас документи, якщо приїдете. О. З собою взяли якісь вірші. Десь двадцять п'ятого чи двадцять шостого травня вже прибув до тьоті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив е, всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. О. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. О. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, о, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете від мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював два тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві два тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв двадцять шостого травня, а вже третього червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо, минуло усього вісім днів. Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже я, ну, ми, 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 захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли е, був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через два тижні.
Тоді й з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом дев'яти днів. Так? Коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка.
Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день цей, ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!